Записка від Джой. Сталося дещо жахливе. Мені треба поговорити з вами. Давайте зустрінемось в Окмонській бібліотеці. Будь ласка, покваптеся. Я у відчаї, мені потрібна ваша допомога. Джой. Окмонська бібліотека. Нам потрібна Джой. Ти Джой?
I got your sorry you wanted to see me, Joy.
Я отримав вашого листа. Ви хотіли мене бачити, Джой? Не розповідайте, інакше ми помремо. Пообіцяйте.
Hey, hey, you have my word.
Гаразд, гаразд. Я даю вам слово, не хвилюйтеся.
Don't.
Вона у моєму домі. Знову. Я налякана. Допоможете? Про що ви говорите? Що, хтось увірвався?
Did someone break in? Were they threatening you?
Вони вам погрожували? Так, вона. Знову. Що вона хотіла? Змусити мене мовчати. Я не знаю, чи можна вірити нашому слову. <laughs> Уже стільки раз міняв думку. Ви сказали, що це була жінка, так?
It was a woman, right?
Так.
Do you know?
Ви знаєте її? Так. Тоді хто вона? Не скажу. Не можу. Ну ж бо скажіть мені що, хоч щось, будь-що, з чим я зможу працювати.
Give me something. Anything I can work.
Ні, просив, будь ласка. Вона тобі і так сказала, пиздуй до неї додому, що ти зайобуєш, у неї рот зав'язаний. Не хвилюйтесь, я допоможу, якщо зможу.
I'll help if I can.
Де ви живете?
So
Ось адреса. Візьміть ключі, дякую. Я займуся цим, Джой, все буде окей. Будьте обережні і зберігайте мовчання.